Ось таких я, дівчата, напекла бубликів. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замішу тісто і спечу бубликів таких з маком. От, значить так, я беру пів літри теплого молочка, можна п'ятдесят на п'ятдесят. Треба дріжджів десь від сорока до п'ятдесяти грамів. Ось так, тридцять грамів масла чи то маргарину, в кого що є, покладу. Олії три ложки, дві ложки цукру, майже чайну ложку, не повну чайну ложку солі, бо сіль зараз така не вгадаєш. Буває сольона, буває не солона. Тепер оце зараз я розбовтаю. Так, тепер, дівчатка, вію борошно. Борошна треба десь від сімсот п'ятдесят грамів. Я кажу приблизно, бо тісто треба замісити таке гарно круте. А щоб не помилятися, то треба віяти поступово, не забуватися, що тісто любить тишу і спокій, і все вийде. І підвіюю так. Все буде добре, дівчата. Треба вірити і надіятися, все буде добре. Так, дівчатка, забулася покласти розпушувач. Чайну ложку розпушувача. Я забулася, ви не забудьтесь, будь ласка, перевіяти з борошном. Сьогодні тісто універсально просте. Розпушувача сьогодні кладу. Тісто треба вимісити так, щоб мисочка і руки стали чистими. І тісто таке гарно туге. Сьогодні треба таке гарно туге тісто. Тісто вже гарно вимісилося. Мисочка вже чиста, дівчата. Тепер я мисочку відставляю і ще гарно вмішую хвилин, може, чотири чи п'ять на поверхні. Сьогодні треба попрацювати. Мені пишуть, ви обіцяли показати бублики. Сьогодні наважилася, сьогодні будуть бублики. Тісто я вже гарно так вимісила. Тепер я його залишаю ось так тут на поверхні і накриваю мисочкою. І хай воно полежить у мене десь з півгодинки, потім я знов перемішу його. Сьогодні треба тісто нам, буде в нас, булочки в нас будуть пористі. Так що сьогодні попрацюємо по-другому. Так, дівчатка, пройшло десь півгодинки, тісто так гарненько вже підняло, о, заокруглилось так. Тепер що я знов так само можна трішки попудрити, так само вкачую Хвилин три-чотири. Помісила я ще десь чотири хвилини. Три так точно. От. Знов я його кладу ось так відпочивати. Накриваю мисочкою і вкутую. І чекаю, поки тісто підніме мою мисочку. Вже я більш не, не буду вмішувати. Дівчатка, тісто моє вже вирішило втікати. Я його виймаю і знов злегенька переб'ю, перемішу так злегесенька, з хвилинку десь. Так, тепер, дівчатка, тісто мені треба поділити на рівні частини. Я оце думаю, чи дванадцять кульок мені робить, чи дванадцять частин робить, чи десять. Зараз побачимо. У мене вагів немає, все забуваюся купити. Та я ще звикла, знаєте, так, все на око, дівчата. На десять частин я поділила тісто, і ось так треба гарно його вкатати в такі кульки чи то колобки. Мені одна дівчина недавно писала, каже, давайте наробимо, спечем колобок. Треба якось буде подумати над тим колобком. Ось так. І оце так усі кульки я вкатую, гарно так. Наробила я, дівчатка, кульок. Тепер вкриваю я його, я їх пленочкою, десь хвилин на п'ять чи то на десять. Пройшло в мене п'ять хвилин, десь приблизно. п'ять булочок я відставляю, бо того що в мене на жаровню влізе тільки п'ять бубликів. Це так думаю. Тепер далі що я роблю? Ці кульки я зараз так розкатаю трішки. Десь до одного сантиметра товщиною. І ще хай полежать, ще хвилинку-дві, хай трішки відпочинуть. Тепер, дівчатка, ліпимо бублики. Посередині я роблю дірочку і будемо розтягувати тісто всіма методами, які вам зручно. Гарненько, так, ось так, ось так, ось так. Можна ось так. Тісто любить тишу і спокій, і все вийде. І не забувайтеся, що ви ліпите тісто, а не тісто вас. Так що все вийде. Я не знаю, скільки тут в діаметрі повинно бути.
Ну, зараз поміряємо. Десяти сантиметрів ще нема. Треба руками відчувати, щоб було так однакові такі борти. Ось так приблизно. І кладу я на жаровню. Так, беру я ось так цей бублик. І на мене вода вже кипить, потихеньку так кипить. Я на, на одну, дві, три, ось, будь ласка, чотири секунди опустила в воду і викладаю на жаровню. Дівчата, все вийде, головне не хвилюватися. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. І все буде добре. Я буду дуже вдячна вам. Дівчатка, обшпарила я всі п'ять бубликів, а п'ять треба ті, що лежать іще кульки, їх трішки треба під цей, підкатати. І духовка ж у мене нагрівається, треба на двісті градусів десь нагріти. І ось так я, хто любить мак, сипте щедро маком. Хто любить там кунжут чи ще щось, то сипте, що хто хоче. Так ось, дівчата, я щедро натрусила, відставляю десь теж ненадовго, хвилин теж може на п'ять, щоб трішки збільшились в об'ємі. І будемо випікати, не знаю скільки хвилин, все потім розкажу. Я довго не наважилась на ці бублики, але пообіцяла людям, думаю, та що мене заказали десять бубликів, дев'ять. От, так що я вже на заказ печу. От, я не продаю, це дівчині та, що фотограф, їй треба на історичну фотосесію, то вже, думаю, спечу. Ось таких я, дівчата, напекла бубликів. Один скуштуєм, правда ж? Ось такі вийшли бублики у мене. Тісто таке пористе, як колись було. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобаюсь, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть щось у коментарях, і я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!